Вітаю, шановне панство! Сьогодні День Святої Троїці. І я, звісно ж, нарвала польових степових квітів різних. Тут є деревій, є конюшина, можете м'яти нарвати, можете нарвати ну, все, що у вас може росте таке, ну, краще рвати десь в полі, або за містом, або за селом, тобто на якомусь відкритому просторі, тому що там є сила природи. І я хотіла поділитися з вами, які я роблю оберіги, тобто в цей день. Якщо ви сьогодні не вспіли, то ви можете зробити це завтра. Отак просто їх пов'язую різні пучки і для кожної людини. Наприклад, якщо у вас там є чоловік, ви на нього робите букетик, на себе, на тата, на маму, на всіх дітей, на вашу подругу, на вашого друга. Ви можете робити різні оберіги. Тут у мене ще є така трава, як свиріпа, жовтеньке таке цвіте, можливо, вам, ну, не видно. Деревій, я його обожнюю, але це всі лікарські, є полинь у мене. Тобто ви рвете трави, які вам видно. В принципі, тут неважливо, які квіти. Але якщо ви хочете, щоб вони були як лікувальні, то вибирайте з того, що були лікувальні, тому що коли людина буде себе погано почувати або захворіє, ви можете цю траву заварювати, тому що там є сила природи. Які ж слова я начитую на цей оберіг? Ви можете, наприклад, поділити, зробити на кожного букетик і тоді говорити такі слова, наговорювати на цю траву, щоб вона вам потім пригодилася. А ні, це буде просто як оберіг для тої чи іншої людини. Зараз я прочитаю слова, ви можете декілька разів прослухати і записати там. В принципі, нічого важкого немає. Я візьму листочок, тому що я перекладала з російської мови. В цей день і є наговори на гроші, на достаток. Можете на грошове дерево начитувати, кому треба такі слова, ви можете звернутися, я вам дам такі слова. І є ще слова благословення богів на удачу. Теж є такі слова, можна читати в цей день. Але основне це букетики. Наголошую на те, що якщо ви забули сьогодні нарвати, ви можете це зробити завтра. І що завтра це день сили, ну, звісно, коли світить сонце. Тобто до 12 години ви можете таке зробити. І коли ви собі такі зробили, так, а потім ниткою перев'язали, от кожному на кожне ім'я. От якщо у вас там живе, там, ви на себе начитуєте і обов'язково вставляєте, скільки у вас є. А потім, це я зараз поставила воду, а потім ви без води їх десь поставте в куток. Можете її не ставити на видному місці, можете зберігати в іншому місці, може навіть краще, ну, на кухні десь, або в кімнаті. Раніше чому вставляли за ікони? Да, про ікони колись, може, я розповім.
Ікони — це такий предмет, що на ньому можна наговорити все, що хочеш. До речі, ікони можна, наприклад, наговорити на ікону на якісь болячки і хвороби і подарувати людині. І ця ікона передасть, а людина буде молитися їй, а вона буде негативна. Тож таке є, таке є, таке люди роблять, але нам про це не кажуть. І так, які слова? Ви зробили букетики, взяли і до кожного читайте по одному або три рази, як вас душа бажає. І кажете такі слова. Господи, помилуй, Господи, благослови. І ім'я називаєте там Марійка, чи благослови мене, наприклад, благослови мене, Ірину, наприклад, да? А ви когось іншого називаєте. Все добра трава, як немає серця, так би і не мали на мене іти вороги із злим серцем. Як люди радіють сріблу та золоту, так би і мені були раді. Запали в мені дух богів, обнови силу через ці трави. Амінь. Ось такі слова коротко ви можете начитати на своїх близьких, на себе і зберігати. Я м'яту буду збирати, наприклад, в основному гілочки м'яти я замовляю на Маковія, хоча 14 число, 14 серпня вважається не сильно великим святом, але все-таки це одне із сильних свят, 14 серпня Маковій, де замовляється мед, замовляється мак і теж трави, такі як чорнобривці і м'ята. Можете теж знати це і приготувати, і мак обов'язково 14, то воно тоді має силу. Тож користуйтеся, і якщо ви, наприклад, людина з вами не живе, ви все одно можете зробити такі букетики, можна зробити геть коротенькі, маленькі такі, не обов'язково високі. Ви можете, навіть якщо людина на війні, або ви за кордоном, а хтось живе в Україні, ви можете зробити і зберігати, і возити з собою ці букетики сухих трав, а потім людина, коли, якщо вона з вами захворіє або має якісь недостатньо сили, ви можете заварити ці трави і дати людині в вигляді чаю, також думаючи про те, що там є сила, сила від природи, сила землі. Тому люди, які тут залишилися ще на цій землі і пам'ятають силу цієї землі і цих трав може зберегти традиції, тому що вони залишилися на цій землі не просто так. Не просто так. Той, хто поїхав за кордон, ті люди мають свою задачу, але ті, хто залишились, вони повинні залишити ці традиції, знання і передавати навіть тим людям, хто поїхав і покинув рідні домівки або рідні землі. Ну і, звісно, вірш я колись писала, один стовпчик я прочитаю про те, що є вірші прості, такі, які просто надихають, просто, можливо, звеселяють душу. І такий вірш є у мене теж. Я колись писала: «На свято Святої Трійці нарву духмяні квіти. В них є сила степу, від сонця енергія світла і оберіг, щоб жити». Хто хоче звернутися до мене особисто, ви можете звернутися до мене особисто. Ви можете звернутися по нумерології, тому що треба вивчати себе, хто ви є. Ви не кращі і не гірші, ви такі, як вас створив цей всесвіт. Ви можете звернутися на виливку на віск, де теж можна трошки частично почистити свою енергію, а все інше – це ваша справа, ви повинні собі допомагати за допомогою енергії природи, до речі, природи. І ви можете звернутися, можна подивитися, які події можуть бути у вас на картах Ленорман. Але зараз останнім часом я помітила, що дуже важко прорахувати майбутнє людини, тому що це іде світ хаосу, світу нестабільності і штучного такого інтелекту, який все-таки впливає на нас. А це, відповідно, важко зараз прорахувати майбутнє людини і поставити її в ті рамки і сказати, що буде так і не інакше. Але може бути по-іншому. Якщо ви, наприклад, у вас є сила духу, волі, і ви просите якісь інші сили, щоб допомогли вам. Бажаю удачі, вдалого дня, розуміння, те, що відбувається, мудрості, і хай у вас все-таки розвивається інтуїція на основі тої природи, яка існує у вас і навколо вас.